Вітаю! Ви дивитесь телепроект «Школа здоров'я». З вами Мар'яна Циганин і, як завжди, говоримо про найактуальніші питання, які стосуються кожного. Сьогоднішня наша тема не буде виключенням, адже проблема, про яку ми будемо спілкуватися з моєю гостею, входить в п'ятірку причин смертності населення як України, так і, в принципі, в світі. Вітайте! Сьогодні у мене в студії Людмила Білик, лікар-ендокринолог Центральної клінічної лікарні міста Івано-Франківська. Вітаю вас!
Добрий вечір.
Мова йде про цукровий діабет. Чи правильно я сказала, що це настільки ну, поширене, небезпечне захворювання, яке забирає життя людей?
Так, дійсно, ви праві. В Україні навіть це не в п'ятірку, це третє захворювання по рівню смертності після серцево-судинних і після онкологічних захворювань. Надзвичайно поширене захворювання з надзвичайною великою смертністю від, саме від ускладнень цукрового діабету. Тому ми боїмося не сам діабет, а його ускладнення.
Що ж тоді, власне, таке цукровий діабет і що це за ускладнення, про які ви говорите, чим вони такі небезпечні?
Цукровий діабет – це є хронічне, генетично детерміноване, прогресуюче захворювання, яке характеризується підвищенням рівнем глюкози крові. Є, відрізняються, діабет є різних видів, тобто є діабет першого типу, є діабет другого типу, є гестаційний діабет, зовсім інша частина. І є інші види діабету, моді, лада-діабети, діабети після хіміотерапії, після пересадки органів. Це зовсім інший, інший вид діабету. Най...
Якщо в побуті всі звикли чути першого, другого типу, то те, що ви зараз говорите, це що, щось таке...
Щось нове. Так, ну гестаційний діабет, напевно, всі чули, це діабет вагітних, тому вагітні усі на двадцять четвертому — двадцять восьмому тижні вагітності усім скринінг є глюкозотолерантний тест.
Ой, фу, такі противнюті.
Дуже неприємна процедура, але зрештою це для того, тому що ті е, жінки, які мають гестаційний діабет, вони в подальшому в групі ризику розвитку цукрового діабету другого типу. Навіть після пологів це не закінчується. Вони мають кожних три роки для робити цей глюкозотолерантний тест, щоб ранньо виявити той цукровий діабет, який в них може бути. Ну, всім на слуху перший тип, другий тип – це насправді зовсім два різних захворювання з різним механізмом виникнення цих захворювань і з різними підходами до лікування цих захворювань. Якщо цукровий діабет першого типу – це є повністю абсолютна недостатність інсуліну. Тобто наша підшлункова залоза зовсім не виробляє інсуліну, а інсулін є провідником глюкози в кожну клітинку. Тобто за допомогою інсуліну в кожну клітинку поступає наша глюкоза, яку ми споживаємо, яка виробляється в нашому організмі. А цукровий діабет другого типу – це навпаки, інсуліну може бути багато, є інсулінорезистентність, і коли багато інсуліну, також не може проникнути та глюкоза з крові в, в клітину. І лікування категорично різне. Ну, підходи до лікування зовсім різні першого типу і у другого типу діабету.
От ви сказали, що небезпечні саме наслідки. Тобто в людини є ось така проблема з інсуліном, так він або не працює, або його недостатньо. І до чого це може призвести?
Ну, наслідки, кажу, ми боїмося цих якраз наслідків, тому що підвищений рівень глюкози, він токсичний на всі наші органи, і він токсичний для кожної клітини, він токсичний для нервових закінчень, для судин. І потім ми вже часто бачимо наслідки, як інфаркти, інсульти, діабетичні стопи, тобто рани. Мало говорять, у чоловіків це часто передує розвитку діабету другого типу еректильна дисфункція. Це може перший дзвіночок бути, що цукор підвищений, а вже у чоловіка є еректильна дисфункція. Далі ускладнення з боку шлунково-кишкового тракту, тому що наш весь шлунково-кишковий тракт також кровопостачається, і ті судини так само уражуються. Тому якраз ми боїмося оцих ускладнень діабету.
Угу.
І помирають люди від ускладнень діабету, не від цукрового діабету.
А ці ускладнення виникають у всіх однакові, чи залежно від того, який орган вже, наприклад, має проблему? От ви казали, серцево-судинні і шлунок, в кого що швидше постраждає?
Ні, не всіх однаково. Якщо, якщо дотримуватися рекомендацій, харчування, утримувати цукор в е, межах тих дозволених показників, ну, в тих цільових рівнях, то ви відтерміновуєте ці ускладнення, у вас, можливо, і не будуть ускладнення. У нас є хворі, які п'ятдесят років мають з цукровим діабетом першого типу. Так, у них є ускладнення, але вони п'ятдесят років прожили з цукровим діабетом. У них не такі страшні ті ускладнення, коли буває при другому типу у людини два-три роки діабет, а вже такі важкі ускладнення, як ниркова недостатність, також дуже часто зустрічається як ускладнення цукрового діабету. Ці хворі потім на діалізній терапії, на хроніодіалізі ходять три рази на тиждень на, на цю терапію.
Це коли апарат переливає всю кров очищує?
Так, переливає кров, коли високі рівні азотистих шлаків у крові, високий рівень креатиніну, тобто нирка не справляється, уражена, уражилася, уразилася саме нирка. Тобто в кожної людини може бути різне ускладнення. У когось нирки, у когось очі, до речі, також.
Угу.
Судини очей дуже реагують, крововиливи у очі.
Давайте тоді роз... окремо поговоримо про першого типу і другого типу. Звідки береться цукровий діабет першого типу?
Цукровий діабет першого типу найчастіше це діабет молодого віку. Тобто це діти і переважно молоді люди до тридцяти років. Найчастіше це після вірусних інфекцій, після стресових ситуацій. Тобто це абсолютна недостатність інсуліну. Він виникає раптово і виявляють його також, ну, швидко. Тобто це не так, як другий тип діабету, що пацієнти ходять, ну, не звертають.
А чи, чи є вроджено, що, наприклад, дитинка народжується і в неї вже там передано цукровий діабет першого типу по спадковості?
Е, ні, ну, по спадковості, якщо перший тип, це якщо батьки мали перший тип діабету, то тобто ця дитина у групі ризику, що вона може мати, але це не, не обов'язково вона буде мати.
Угу.
Тобто це дзвіночок батькам, щоб вони слідкували за цією дитиною, щоб вони дивилися, перевіряли її глюкозу крові, але це не обов'язково буде. Найчастіше це буває після вірусних інфекцій, таких, що перехворіла дитина вірусною інфекцією, і буквально через тиждень починається, батьки зауважують.
Це неможливо передбачити, спрогнозувати.
Ні, перший тип діабету неможливо передбачити і спрогнозувати.
Щодо другого?
Щодо другого типу, ну, тут все, все по-іншому і все трохи простіше. Це діабет тривало розвивається, просто людина не звертає часто на це уваги, на якісь ці дзвіночки вона не, ну, в силу зайнятості, в силу, в силу наших, нашого життя, роботи, не звертає, і потім буває так, що чисто випадково приходить, здали кров, а там високий рівень глюкози крові. Ну, і, звичайно, що є групи ризику цукрового діабету другого типу. Це, я вже казала, це і гестаційний діабет, він також групи ризику. Чого генетично детермінована генетична схильність, особливо родичі першого покоління. Мама, тато, батьки, дідусі, бабусі, сестри, брати, якщо є, якщо є в родині, в когось треба також звертати на це увагу, що можливо. Далі гіпертонічні хвороби. Жінки з полікістозом яйників також в групі ризику цукрового діабету. Ожиріння, дуже великий ризик також, що буде цукровий діабет.
Якщо, якщо в людини є зайва вага, то вона вже може...
Зайва вага також треба так. Ну, це один з факторів ризику, не обов'язково.
А люди, в яких є шкідливі звички, наприклад, люблять алкоголь, люблять куріння, або пізно лягати спати, не, не досипати, які наші є шкідливі звички?
Ну, стреси також.
<laughs> Стресу.
Так, це також може все провокувати. Воно провокує, це провокуючий чинник, це не є причина цього діабету. Причина, кажу, це інсулінорезистентність. Тобто інсуліну є багато, але глюкоза не може за, то, за допомогою цього інсуліну попасти у цю клітинку і е, Надмірна, надмірні навіть приступи голоду бувають у цих людей. Ну, тобто вони не розуміють, хочу їсти, хочу їсти, хочу їсти, хочу їсти. Ну, одна з таких скарг часто буває.
О, як ви згадали за скарги, які симптоми має відчувати людина, щоб зрозуміти, що їй вже варто звернутися?
Ну, багато вже людей знають, які симптоми діабету. Це спрага, такі дуже відомі. Спрага, сухість у роті, часте сечовипускання, особливо піднімає вночі цих людей. Вони...
Скільки разів вночі нормально вставати?
Ну, взагалі вночі людина має спати. <laughs>
Здавалося би, <laughs> я після першої дитини звикла, що третя ночі <laughs> треба вставати.
Здавалось, так, так. Ну, ну, має, взагалі має спати. Якщо чоловіки, то, звичайно, може бути проблеми з простатою. Також вони думають, що може швидше проблеми з простатою, ніж підвищений той рівень глюкози, не звертають уваги. Далі з, з, з скарг, що може бути свербіж тіла, свербіж статевих органів, таке погане самопочуття, оці приступи голоду так само можуть бути. Далі парестезії, ну, затерпання верхніх і ніжних кінцівок, головокружіння. Часто от починають підвищуватися артеріальні тиски також. Ну, тобто погано людина себе погано почуває. Нема таких специфічних, ну, спрага, сухість – це так, але не у всіх старших людей вона може, може бути, ця спрага і сухість. Або не звертають увагу люди, ну, тобто звикли вже, тому що це тривало воно, цукор одразу не піднімається до високих цифр. Він поступово, поступово, поступово наростає, але вже коли він високий, тоді вже скарги наростають. Особливо може маніфестувати діабет, коли також якісь загострення хронічних захворювань пішло. Ну, так само часто ми під час, коли є інфаркт міокарду, після інсульт, ми вперше діагностуємо діабет. Пацієнти не знали, що в них є цукор. Тобто в них, напевно, цукор може був сім-вісім, а під час гострої такої якоїсь катастрофи цукор підвищується п'ятнадцять-двадцять. Ну і це ускладнює перебіг того основного захворювання.
Ну так. А куди звертатися? От людина, наприклад, почула зараз нас з вами, каже, ого, я вночі встаю три-чотири рази, сухість в роті, куди їй бігти?
Ну, у кожної людини тепер має бути сімейний лікар.
Я сподіваюся, що вже в усіх є укладені декларації.
У всіх є, так, так. І це має бути людина, якій ви довіряєте насамперед. Має бути якийсь комплаєнс між тією, між пацієнтом і лікарем. Тобто це не просто для галочки, це так дійсно сімейний лікар. Він має знати вашу, ваш, вашу історію, ваші хвороби.
Зараз це все дуже доступно, пацієнти записуються до сімейного лікаря, кажуть скарги, сімейний лікар виписує направлення на аналізи безкоштовні, далі повторне звернення. Якщо сімейний лікар бачить, що він може з цим справитися, тому що тепер наші сімейні лікарі також мають право лікувати цукровий діабет. Якщо сімейний лікар ну, хоче порадитися, хоче цей, тоді дає скерування до ендокринолога. Але перш за все це здати діабет діагностувати на даний час другого типу, ну і першого типу дуже легко. Це є аналіз крові на глюкозу і глікований гемоглобін. І все, і далі вже лікар скеровує сімейний, направляє вас куди, куди потрібно.
Угу.
Це.
Стосовно лікування, наскільки воно сьогодні є прогресивним, ефективним, і от ви казали, люди живуть п'ятдесят років, тобто наскільки можна себе повноцінно почувати?
Ну, завдяки тому, що знайшли інсулін, це шанс на життя пацієнтів з цукровим діабетом першого типу, ну і потім, коли потрібно, другого типу, щоб отримувати рівні глюкози. Лікування, якщо це про діабет першого типу, це є тільки інсулінотерапія на даний час.
Тобто це уколи щоденно?
Так, це уколи щоденно інсуліну, це своя система, тобто інсулін колиться під їду, коли людина їсть, інсулін колиться як основа, щоб тримати, ну, за добу рівень цукру менш-більш. Пацієнти це все дуже добре вивчають з першим типом, і діти навчаються, і є школи діабету. Це все дуже, на даний час це дуже все, це інсуліни прекрасні, у нас інсуліни всі, які у світі, у нас всі є в Україні. Ендокринолог виписує будь-який інсулін, який потрібний даному пацієнту. Немає того, що інсулін закордонний кращий чи український кращий. Інсулін хороший, добрий весь, тому що має бути, якщо він утримує рівень глюкози в межах цільових значень. Це може бути інсулін будь-якого виробника. Є просто злагідніші інсуліни, є. Ну, тут уже...
Я пам'ятаю, що там дві тисячі п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, коли ми виходили на вулицю в рамках цієї програми, ми опитували людей, і тоді багато казали, що вони бояться, щоб їм, не дай Боже, не призначили інсулін. Як зараз ви помічаєте в пацієнтів, чи пройшов уже оцей страх?
Ні, не пройшов страх зовсім. Вони кажуть, ви мене посадите на інсулін. Я кажу, та це ж не наркотик, це те, що у вас не вистачає. Ви мене посадите на інсулін. Тому що бувають короткочасна інсулінотерапія під час інфаркту, під час інсульту, коли людині зараз необхідно знизити рівень глюкози. В подальшому ми переводимо їх на таблетовані середники. Ви мене посадите. Людям дуже важко це звикнути, що ні, з інсуліну, також це такий міф, з інсуліну неможливо зійти. Якщо це другий тип діабету, якщо це є гостра подія, чи навіть запалення легень, ну будь-яка гостра подія, так, ми потім сходимо з інсуліну, переводимо на таблетовані середники. Е, е, бояться, хоча менше бояться, тому що зараз інсуліни є у шприц-ручках, їх легше колоти, їх легше з собою переносити, не потрібно окремо шприців. Е, ну, Але все одно страх у людей є. Будь-що, будь давайте мені будь-які таблетки, я буду робити будь-що, тільки не інсулін. Я кажу, інсулін, він це не зашкодить вам. Це, це метод лікування. Якщо про лікування другого типу діабету, так, тут вже ну, зовсім, зовсім інші препарати, тому що перше це є, ну, це є дієта, не люблю цього слова, це є зміна способу життя, скажімо так, це є таблетовані середники. Таблетованих середників зараз величезна кількість, величезна кількість груп з різними механізмами дії, які підбираються дуже індивідуально і конкретно під кожного хворого. Уже якщо не справляються самі таблетовані середники, mm-hmm. і це, тоді вже ми додаємо інсулінотерапію. Може бути комбінована терапія у діабет, ну, в пацієнтів з діабетом другого типу, тобто інсулін і таблетки. Ну, то вже це дуже індивідуально, тому цим займається вже ендокринолог, не сімейний лікар. Сімейний лікар веде, е, допоки він може сам, вистачає, вистачає йому кваліфікації, допоки може він сам це вести. Далі він скеровує на консультацію.
У вашій практиці зустрічаються пацієнти, які до того, як вже отримати отак розписану програму лікування, займались самолікуванням? Чи людей <laughs> з такими проблемами у вас немає?
Наші, наші люди дуже люблять самолікування. Всякі трави, відвари, настойки, кислоти, все. Ну, так, вони є, але ну, відвари трав – це добре. Я завжди кажу, це добре, це, але це не є, це допоміжне, це все допоміжне. Це не є основний метод лікування. У нас є, у нас є стандарти, розроблені міжнародні, тепер українські стандарти по лікуванню діабету. Там нема, нема цього. Є зміна способу життя, є як профілактувати, тому що, в принципі, профілактика і початкове лікування цукрового діабету однакове. Ну,
Власне, для профілактики, що наші глядачі мають робити, аби не стати <laughs> вже пацієнтами з діагнозом?
ну, вже говорили, це є спосіб життя, тобто це є харчування, звернути увагу на харчування. Не дурно про це всі зараз так багато говорять, тарілки здорового харчування, тобто це є обмеження цукрів, обмеження е, тих легко засвоюваних цукрів, які швидко засвоюються, які дають швидко насичення і так само швидко потім це все приходить.
Призводять до тих таких скачків, так, протягом дня.
Так, оце ці скачки якраз призводять до цієї інсулінорезистентності. Тобто це має бути трьох, трьохразове харчування. Звичайно, що і п'ятиразове харчування хворим також потрібно, яким гастроентерологічним хворим, які мають іншу патологію. Але переважно це є нормальне, збалансоване трьохразове харчування, без перекусів, без під'їдань, достатній рівень рідини, ну, випит, випитої рідини, але це не соки, це не води солодкі, це є вода.
Вода.
Це є найкращий, найкраща вода. Достатня кількість некрохмалистих вуглеводів, тобто це не картопля, а які некрохмалисті вуглеводи, достатня кількість білка і тих вуглеводів, які довго засвоюються, довго засвоєних, цільнозернові, ну, цільнозерновий хліб, вуглеводи та каші. Так, так само потрібно їсти, бо наші хворі чомусь, крім гречки, думають, що при діабеті нічого їсти не можна, ну, інші каші неможливо їсти. Має бути. Тобто, друге, це є ем, фізична активність.
Угу.
Її ніхто не, не відміняв, нікуди вона не ділася. Е, хто не може, той хоча б тридцять хвилин ходьби щодня. Повільної, швидкої.
Тобто мова не про спорт насичений, а саме про вмірену фізичну активність.
Ну, хоча б міні, мінімум помірна фізична активність. Ну, взагалі бажано по наших рекомендаціях це не менше ста п'ятдесяти хвилин фізичних навантажень середньої, ну, середньої.
Ну, це може бути і зарядка вдома, не обов'язково йти в тренажерний зал.
Так, може бути, звичайно, може бути плавання у басейні, може бути їзда на велосипеді, це все вважається. Але також ніхто, ніхто про це не, не, забу, не треба забувати, тому що думають всі, що харчуватись, так, харчування – це дуже важливо, але і фізичні навантаження також потрібні нам. Далі, що є, це якісний сон. Також уникати стресів, як дбати про своє ментальне здоров'я, це також потрібно. І як профілактика, то це обстеження, чекапи.
Угу.
Обов'язково, хоча б раз в рік кожна людина має так.
Ну, кров здати елементарно, так, як ви казали, це виявляється в крові.
Так, кров, кров здати елементарно, е, жінка піти до гінеколога раз у рік, це також елементарно, чоловіку при потребі також там після сорока У З Д, чи потрібно, чи не потрібно У З Д простати, жінка гінеколог. Зараз дуже добре є комплексні обстеження, жінка йде, роблять У З Д щитовидки, грудей, органів малого тазу, і тоді вже гінеколог може далі кудись рухатися і бачити, що далі робити. Це, про це також не забувати, тому що це також є основою тієї профілактики. Вже сімейний лікар побачив, ага, цукор якийсь не такий, шість, там більше, давайте будемо далі щось думати, робити, чи треба щось змінювати, чи не треба, чи зверніть увагу на своє харчування, вже якісь рекомендації мінімальні дає, і людина знає, ага, так, було, десь було.
Наш сімейний лікар завжди, коли ми приходимо, порівнює так, що було рік тому, що було два роки тому, чи змінились кудись показники.
Так, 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 так. Це насправді не займає, ну так, Займає час, бо треба записатися, треба виділити час прийти, здати аналіз, повторно прийти на візит. Але, зрештою, це не такий раз у рік, це не так багато і не так важко.
Ні по часу, ні по грошах це <laughs> набагато менше, ніж потім лікувати вже проблему.
Зараз дуже спростилася ця система, тому що аналізи безкоштовні, всі заклади медичні, поліклініки, наша лікарня, якщо є направлення, скерування, це все робиться безкоштовно. Не тільки аналізи, це обстеження далі, ну, У З Д всіх органів, ехокардіоскопія, консультації всіх вузьких спеціалістів.
Всі умови створені. Хотіла би тільки людина трішки про себе подбати.
Так, так.
<laughs> Все буде добре. От ви сказали, що рекомендовано пройти обстеження всіх залоз, так?
Це...
Ви там назвали щитоподібну залозу і так далі. Які взагалі у нас поширені в Івано-Франківську проблеми в сфері вашої ендокринології? З чим ще звертаються пацієнти?
Ну, найбільше на поліклінічному прийомі, якщо найбільше, то це є вузлова патологія щитовидної залози, взагалі патологія щитовидної залози. Чи це є вузлові залоз, вузловий зоб, чи це є багатовузловий зоб, чи це є аутоімунний тиреоїдит з гіпотиреозом. І далі це є цукровий діабет. Більше, звичайно, цукровий діабет другого типу, якщо в порівнянні це дев'яносто відсотків, першого типу це десь десять відсотків, ну так, в співвідношенні взяти, це є основне. Ну, і є рідкісна патологія, ну це вже.
З цукровим діабетом більше жінок чи чоловіків до вас приходять? Чи немає тут якогось гендерного?
Так, не, я не можу вам, ні, нема такої гендерної, можливо, приходить більше жінок, тому що вони більш ретельніші до свого стану здоров'я. А чоловіки вже приходять, або жінка його приводить, або діти приводять, що щось не так. Ну, тільки в цьому плані. Але щоб я сказала, що більше чоловіки хворіють, чи більше жінки, так не можна виділити.
А щодо щитоподібної залози, є тут більш поділ на стать?
Ну, мені здається, що такі жінки більше на щитоподібну залозу хворіють. Ну, тобто патологія щитоподібної залози більше. Ну, можливо, також більше виявляють, тому що жінка частіше ходить на якісь профілактичні огляди. І вже побачили У З Д, сказали, підіть, будь ласка, зверніться до ендокринолога, проконсультуйтеся. І, і це. Але все, ну, в цілому так, жінок більше на патологію щитовидної залози.
Якщо порівнювати за роки, чи збільшилась кількість людей, які звертаються саме за профілактичними оглядами, чи все-таки вже приходять з якимись сильними проблемами? От мене цікавить, е, м, знаю, що ваша лікарня, взагалі наше управління охорони здоров'я вже роками проводить і дні здоров'я, і місяці здоров'я, і різні консультації, от, зокрема нашу програму. Чи дало це якийсь ефект, що люди почали більше приходити просто для того, аби підтвердити?
Так, приходять особливо це молоді люди. Я кажу, тому що соцмережі дуже це пропагують, і це дуже великий, я вважаю, позитив соцмереж, що потрібно робити обстеження, потрібно спостерігати собою. Так, приходять, приходять почути, що все добре, до зустрічі там через три роки, через п'ять років, чи коли, чи коли потрібно, там по рекомендаціях, які в залежності від того, які І чи є там проблема, чи нема, але приходять. Багато е, приходить, звертається тепер жінок, які планують вагітність. Тобто свідомо, дуже свідомо підходять, вони питаються, що я маю зробити, що я маю здати, як я маю далі себе поводити і що я маю приймати.
Свідомо підходять до цього.
Для, хоча, ну, гінекологи наголошують, що при плануванні вагітності, але вони, а що так, а якщо я народжу, що далі робити? Також, оце, також є, є такі жінки, що, ну, це дуже тішить насправді, що воно, що не все так погано, <laughs> що ми, ми така європейська країна.
Є якийсь шанс, що буде спад кількості хворих або, ну, якось якісніше життя у нашої зараз молоді, яка потім стане дорослими.
Ну, я таки надіюся, що, що, що так.
Ну, бо ви так, знаєте, на початку програми сказали, що цукровий діабет в тройку входить причин смертності.
Ну, поки що входить в трійку, ну, будемо надіятися, ми ж всі працюємо для того, щоб цього не було, щоб подовжити життя пацієнтів, які навіть вже мають, відстрочити ті е, ускладнення, ті наслідки цукрового діабету. Е, офтальмолога не забувати також на відео, тому що починається, іноді буває, починається діабет з втрати зору. Ну, людина думає, ай, високий тиск, високий, приходить до офтальмолога, офтальмолог каже, а у вас є цукровий діабет? Вони здивовані, тобто офтальмолог бачить зміни на очному дні вже характерні для, е, якої, для, для цукрового діабету, а це ж не рік і не два, це навіть, можливо, десяток років. Тобто пацієнти не, не зверталися, не, не робили обстеження.
Хочу підтвердити, бо теж раз в рік ходжу до офтальмолога, і зараз в зв'язку з вагітністю треба було підписувати таку картку обхідну. І теж по очах зразу питала мене, як у вас з тим органом, як у вас з тим. Кажу, як ви по очах бачите?
Так, очі дзеркало душі так само. <laughs> Недурно ця приказка є.
Так, тому ендокринолог.
Так. Тому завжди при вперше виявленому діабеті я завжди наголошую пацієнтам, завжди, кожного разу, будь ласка, підіть до офтальмолога. Тому що мені, я, ми можемо справитися з пацієнтом за допомогою там, харчування, за допомогою медикаментів. Очі потім це вже невідворотне, якщо не встиг. Тобто має бути, е, окуліст має наглядати за цим хворим. Е, має бути скоригований глюкоза крові, має бути скоригований артеріальний тиск, має бути огляд офтальмолога.
Колись побудувала так, побутувала така думка, що не буду ходити до лікаря, я в селі виросла, там так жіночки говорили. Я не буду ходити до лікаря, піду до одного, він мене направить до другого, той направить до третього, все життя буду ходити по лікарям. <laughs> Але все-таки краще приходити, поспілкуватися п'ятнадцять хвилин, почути якісь рекомендації і жити собі спокійно далі.
Ну, без потреби ніхто не буде направляти. Якщо у вас все добре, ніхто не буде направляти до іншого лікаря, до іншого лікаря. Тобто лікар щось побачив, тому направ, перенаправив до іншого, до вузького, так само сімейний лікар. Щось побачив, що не так, він направив до вузького спеціаліста.
Е, я хочу, щоб ми підвели підсумок, якщо у вас зараз є якесь або побажання до наших глядачів, або підбити все сказане про цукровий діабет чи про інші проблеми, то що, на чому ви б зараз хотіли акцентувати увагу?
Напевне, дбайте про себе сьогодні, щоб почувати себе добре завтра.
Так, від себе додам, що в принципі ми є прикладом для своїх дітей, тому якщо вони будуть бачити, що мама з татом про себе дбають, <laughs>
Так, і вони будуть дбати також про себе.
то вони будуть про себе дбати також. Дякую, що завітали до нас в студію.
Дякую за запрошення.
Дякую, що ви були з нами. Бережіть своє здоров'я, бережіть е, нашу країну. Сподіваюсь, до швидкої перемоги. Побачимось у наступних випусках. А також дякую управлінню охорони здоров'я Івано-Франківської міської ради за підтримку випуску нашої програми.